Доброго дня, дітки! А скажіть, на прогулянці ви часто збираєте сміття? Пригадайте, що ви збирали? Звідки береться сміття? Погляньте, що це? Так, це сміття з дерев, квітів, трави. Воно природного походження. А як ви думаєте, це сміття корисне чи шкідливе? Чому ви так вирішили? Кому воно потрібне? Листя, гілки, кора потрібні для комах. Вони ховаються туди від морозів взимку. Так, дітки, природне сміття корисне, тому восени його не можна спалювати, бо дим дуже шкодить здоров'ю людей. Природне сміття з майданчиків краще вивезти в спеціальне місце або закопати в землю. Пропоную намалювати малюнок, де дівчинка збирає природне сміття. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, олівці та фломастери. Коричневим олівцем намалюємо доріжку. Ось так. Та розфарбуємо. Намалюємо декілька дерев. Це буде парк. Стовбури, гілки, середні та маленькі, та листячко, яке вже почало жовтіти. На доріжку упали вже деякі листочки. Ось так. Намалюємо дівчинку, що прийшла прибирати доріжку. Обличчя, зачіску їй зробимо, намалюємо, очки та ротик. Так. Намалюємо одяг осінній, тепленький. Це буде курточка осіння та штанці довгенькі, тепленькі, взуття.
Та намалюємо віничок. Так. Та відерце. Ось так. Туди вона буде збирати листочки, що опали. Ось такий сюжет до Всесвітнього дня прибирання ми намалювали. Бажаю вам успіхів! Вчіться з задоволенням. До побачення!